Всім привіт! Як ви вже знаєте, я не, більше не буду тримати ні перепілок, ні бройлерів. В цьому відео я хотів би підвести підсумки по перепілкам, трішечки розказати, скільки я вже заробив на них. І е, приблизно вже підрахуємо, скільки я ще зароблю на них. Чи вийшов плюс, чи не вийшов, чи вигодно це тримати, чи не вигодно. Сьогодні я розказав би, хотів би розказати, чого я перестаю тримати. Ну і ви самі все зрозумієте. Почнемо ми з того року. У мене того року був трошки невдалий сезон, так як я заклав інкубатор пізно. Багато перепілок замерзло, перестали рости, не росли. Коротше, я дуже багато перепілок втратив, в них вклав багато. І, ну і так само той рік входила е, стоїмость кліток. Ну і того року в мене було мінус тисяча вісімсот гривень. Цього року я е, зробив вже по-іншому. Другий підхід взяв для, для цього бізнесу і розпочав продавати перепілок і маленьких, і великих, і тушками, і яйцями, і інкубаційними яйцями, і харчовими. Ну, всім, чим можна, я торгував. І цей рік я вже можу сказати вам, що я вже вийшов в плюс. Але плюс мінімальний. Я почав перепілок тримати десь весною, в кінці весни. За весь цей період я вийшов на, в плюс чотириста гривень. Ну, і за цього я і вирішив переставати їх тримати, так як це, ну, дуже мало. Це навіть там не п'ятдесят, ну десь п'ятдесят гривень виходить в місяць. Це дуже мало. Якщо на них заробляти, то треба великі об'єми. А на великі об'єми треба багато місця і багато замороки. Ну, ще якщо я їх продам, я вже так приблизно підрахував, вийде десь дві з половиною тисячі. І ще в мене є сімнадцять лотків яєць вони нанесли, ніхто зараз не купує. Е, ще вийде сімсот гривень на яйцях десь. І того це виходить три тисячі двісті. Тому Півтори тисячі це виходить плюс за два роки. Так як той рік покривається мінус, і ще й цього року буде плюс. Але все одно це, це мене не влаштовує, так як це малі гроші. Замороки багато, треба постійно з ними дивитися, доглядати, щоб все було нормально, щоб вони не гинули. Треба шукати покупців, треба реалізовувати продукцію. Ну, просто дуже багато замороки, а дохід мінімальний. Навіть якби я там ще заселив ці клітки, ну, хай там вийшов би в мене дохід п'ять тисяч за десь за п'ять місяців. Це тисяча гривень за місяць. Як додатковий заробіток, то ну, непогано, але я вже сказав, що багато замороки. Якщо мати клієнта, якщо все реалізовувати, то ну, це в принципі непоганий бізнес. Якщо мати нормальний хлів, там з утепленням, щоб все було тепло, щоб круглий рік тримати їх. У мене навіть був план там, <clears throat> щоб їх круглий рік тримати, там, щоб кров міняти там зимою. Е, так як тоді продають дешевше яйця, менше хто купляє, і можна купити дешево, і вже на весну багато їх розплодювати і продавати весною. Так як весною найкраще купують це все. Яйця інкубаційні, так як всі заводять весною перепілок, великий спрос. Я навіть як хотів купити перепелині яйця цієї весни, то єлі знайшов де купити, так як всіх людей було там записи там на два місяці вже вперед. Було записано все. Тому весною хорошо продавати інкубаційні яйця. Але все одно можна щось інше, чимось іншим займатися. Так, зараз закрию двері, відкрили. Можна чимось іншим займатися, вже в мене є якісь там ідеї, щось я стараюся щось нове придумати, чим займатися. Можливо, у когось є якісь ідеї. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, можливо, щось візьму для себе. Можна набагато більші гроші заробляти і легшими методами. Тому із-за цього я і перестав тримати перепілки. Що в мене осталося? У мене осталось десь п'ятдесят перепілок. Тут є, ще тут є дев'ятнадцять. Такі вже теж славненькі перепілочки. Тепер тут три штуки, теж вже великі, і там ще.
Тому всіх їх продаю. Вже я тоді ще зроблю вже точніше відео, скільки я вже заробив точно, скажу вам, розкажу. У мене є все записувалось, все вів е, записи, все, що купляв, все, що продавав. Все записано в мене, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відео, якщо вам цікаво. Ну а тепер будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.